Сьогодні близько одинадцятої години дня десь ми е, при зачистці ями на розкопі за адресою Польський ринок за ратушею знайшли дуже цікаву знахідку. Піч е, десь вісімнадцятого століття.
Буквально сьогодні зранку була зроблена без перебільшення сенсаційна знахідка, оскільки ми вважали, то, що ми копаємо яму, пізню яму дев'ятнадцятого століття, яка у нас перерізала бруківочку. Ну і виявилось все не так. І в заповненні ями виявилась пічка ідеального збереження, яка за матеріалом, за монетними знахідками, за знахідками люльок, які виявились всередині цієї печі, датується у нас теж першою половиною вісімнадцятого століття, що є прекрасно, оскільки до цього вважало, що ніяких е, споруд на території площі Ринок саме в цьому районі у нас не збереглося. І то, що завжди тут були торгові ряди, палатки різні, якби не було масивних кам'яних споруд, а тут маємо споруду і маємо споруду з піччю, з піччю в ідеальному стані. І е, кому належав цей будинок, е, для яких цілей він використовувався, я, я сподіваюся, що найближчим часом ще цього сезону ми з'ясуємо.
Що стосується люльок, у нас люльки йдуть, це перша половина вісімнадцятого століття, зазвичай не типові йдуть, характерні для Кам'янця. Одна в нас, щоправда, попалась не типова, вона є ребристою і на ній нанесений орнамент у вигляді луски, так, так званої. Такий орнамент більш характерний для культури кулястих амфор. Ну, звичайно, це не культура кулястих амфор, це не доба бронзи, це, знову ж таки, перша половина вісімнадцятого століття, але достатньо цікаво. Що стосується монетних знахідок, то вони в нас дещо не корелюються, власне, з матеріалом з археологічного дослідження, оскільки монети в нас йдуть більш раннього періоду. Зокрема, знайдено було динар, який датується періодом правління Владислава Варненчика, це наступник Казимира Ягеллончика. <laughs> Власне, монета датується цього періоду тисяча чотириста тридцять четвертим — тисяча чотириста сорок четвертим роками. Ще одна монета в нас це півгрош, білоне срібло шістнадцятого століття, але справа в тому, що монети не є показником для датування археологічного дослідження, оскільки монети ще довгий час могли використовуватися після того, і вони могли теж в шар потрапляти. Загалом всю конструкцію ось цього житла, яке ми відкриваємо, та печі ми можемо датувати першою половиною вісімнадцятого століття.
Зокрема, от тут, на цьому розкопі, було відкрито залишки мощення, яке зараз за попереднім аналізом можна сказати, що воно є найдавнішим кам'яним мощенням на території України, і це мощення площ. Мощення, яке за історичними джерелами датується шістдесятими роками вісімнадцятого століття. І зверху над цим мощенням лежить мощення у нас вже дев'ятнадцятого століття, яке повсюдно бачать кам'янчани, і мощення дев'ятнадцятого століття, воно зроблено із такої, таке ребристе так зване мощення. Чому найдавніше в Україні? Тому що якщо брати історичні джерела і археологічні розкопки в таких ключових містах Західної України, як Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, то для Чернівців ми будемо мати перше кам'яне мощення, яке датується першою половиною дев'ятнадцятого століття. Для е, е, міста Львова е, всі середньовічні мощення, які роз, е, розкривали наші колеги, були дерев'яними, і перше писемно стверджене кам'яне мощення їхньої площі ринок – це тисяча вісімсот сорок другий рік. І посудіть самі, в Кам'янці ми маємо мощення, яке підтверджене історичними джерелами і тепер вже археологічно, і датується воно на сто років раніше, ніж кам'яне мощення Львова. Шануймо це і схиляймо голови.